Отже, друзі, всім привіт! Ви любите гарячі седанчики? У нас для вас на продаж залітає ось такий Lexus IS 250 2013 модельного року. Автомобіль в дуже-дуже цікавій та нестандартній комплектації для даного автомобіля, тому що вона максимально, можливо, максимальна. Автомобіль переодягнений в круту тюнінговану ось таку оптику, вже рестайлінгова решітка, туманки, занижений F-спортовський бампер, на класній літній гумі, на ось таких 18 колесах, потонований по задній сфері, має безключовий доступ передніх дверей, камеру заднього огляду, задні парктроніки, має ось такий спойлерочок, подвоєну вихлопну систему з дуже приємним басовитим вихлопом. Давайте зазирнемо всередину та побачимо, що нас це чудо, з чим воно нас зустріне. По-перше, друзі, у нас є пам'ять сидіння водія, повний електропакет, блокування, має електропривід переднього сидіння водія та переднього пасажира. Має ось таку, це задня шторка, підіймається, опускається, система ESP, контроль бортовим комп'ютером та вибором режиму руху, всі налаштування, тому що фішку автомобіля я вам трішки пізніше розповім. Далі, що ми маємо по автомобілю? Безключовий доступ, повний електропакет, Bluetooth, hands-free, 96 тисяч миль пробігу, повний бак бензину буде вам в подаруночок, має штатну аудіосистему, двозонний клімат-контроль, також підігрів та вентиляція передніх сидінь, автоматична коробка передач, має в нас автомобіль люк, підстаканнички, все класно, підрульові лепесточки. Давайте подивимося, що у нас по задньому ряду сидінь. Отже, друзі, салон в реально крутому стані, без зауважень. Ось вона у нас, електрична наша шторочка, задній обдув, підлокітник з підстаканничками, все як має бути. Отже, друзі, автомобіль 13-го року, обслужений, без зауважень, готовий до перевірок на станції. А тепер саме головне. Автомобіль в нас на двох типах приводу. Так-то він на повному приводі, але можна відключити передній за допомогою кнопки, і буде автомобіль у вас на задньому приводі. Тому комплектація реально цікава, ціна буде теж непогана, тому запрошуємо вас на перегляди тест-драйви. Ми знаходимося на території паркінгу Dreamtown Berry, Оболонський проспект, 21Б. Компанія «Автофокус», чекаємо на тебе.